Да, всем привет. Из Гайсина, вольный журналист, журналист Стремоусова.
Вот скажи мне, у нас же был пример, когда люди, которые сменили статус, каким-то образом не смогли себя защитить от сотрудников СБУ, от обысков, в конце концов, от арестов. Это еще раз говорит о том, что фашистам плевать, на каком уровне вы находитесь.
Логічний висновок 1. Гайсин – місто сепаратиста. Юрій Коломійко, друг Кіріла Стрімоусова, який два довгих роки співпрацював в групі з Кірілом Стрімоусовим, їздив з ним на практично усі так звані мітинги, підтримував його, що Україна – це нацистська держава.
Вот скажи мне, у нас же был пример, когда люди, которые сменили статус, каким-то образом не смогли себя защитить от сотрудников СБУ, от обысков, в конце концов, от арестов. Это еще раз говорит о том, что фашистам плевать, на каком уровне вы находитесь.
Як бачите, коли Кирил Стрімоусов це говорив, Юрій Коломійко сидів тихенько і навіть не казав: «Пане директор, ви не праві, але ж в нас хороша Україна, чомусь ми цього з вами не почули». А чому? Тому що такого нема, бо Юрій Коломійко був у зв'язку з Кирилом Стрімоусовим. Деякі кажуть, що навіть в інтимному. Ми не знаємо, чи це правда, але коментарів про вказаний ганебний факт дуже багато.
Я пидорас, и я не стесняюсь этого!
Як то кажуть, кукарікати ніхто нікому не забороняє, це його особисте. Але ж давайте сьогодні подивимось на ті факти, які є 100% беззаперечними доказами, що Юрій Коломійко не тільки є колаборантом, але й обріхує тих журналістів, які його викрили. Тобто наше інформаційне агентство, нашу адвокатську компанію, тому що в межах адвокатської компанії ми викривали цю всю чортівню проросійську вже дуже і дуже давно. Потім на базі інформаційного агентства ми цю чортівську, сатанінську, рашистську нечисть викрили. І хоч щоб якось виправдатись, потрібно ж було придумати якусь історію. Начебто він тут не при справах, а інформаційне агентство та адвокатська компанія всього лишень має до нього особисті неприязні стосунки, так як її директор Олександр Вікторович Шавлюк, тобто я, начебто взяв колись в нього якусь суму. Він не зазначає, коли, він пише, ви зараз побачите. Ми всі документи вам покажемо, вони в нас є. Тобто він не зазначає ні дату, коли він начебто давав кошти, ні суму, яку він давав, тому що спочатку він назвав суму 2250 доларів, потім він в своїх же ж відео розповідав про 2500, потім він вже казав майже 3, а потім він сказав майже 5, але, слава Богу, зазначив з моральною шкодою. А потім він взагалі в офіційних документах ще й написав, що 3, але 3 ще мав би додати. Тобто, по його інформації, по його даним, які є в кримінальному провадженні, і він там допитаний в якості свідка, він мав би ще донести мені 3 тисячі доларів. Тобто, як бачите, я ще 3 тисячі доларів в нього не добрав. От і виникає питання, то яку ж суму одним траншем, наголошуємо, одним траншем, в момент, коли він навіть не пам'ятає, він дав мені, директору адвокатської компанії.
Знаешь, если бы вот ты жил в Корее, тебя бы звали Кон Чен Ый. Почему? Потому что ты конченый.
Коли він зрозумів, що натягнув на завідомо неправдиві покази, адже це все він писав офіційно, також знімав відповідні відео, де зазначав різні суми, вказуючи, що це робив він одним траншем, він вирішив підставити іншу людину, а саме Стецюк Інну. Тобто це людина з міста Гайсина, яку він вирішив використати на свою користь, але й тут в нього не вийшло, тому що він заявив у слідчі органи, що, як виявляється, гроші оці 2500, майже 3, майже 3, потім 3 не додав, потім майже 5 з моральною шкодою і так далі. І навіть тоді, коли він не пам'ятає, коли він ці кошти давав і так далі, він вирішив взагалі перечеркнути всі свої покази і зазначив, що він не являється потерпілим, тому що, друзі, ці кошти давала Стецюк Інна. А якщо Стецюк Інна давала, звичайно, це її кошти. А отже, вона має бути потерпілою. І ось подивіться, що офіційно нам скинула сама ж Стецюк Інна, яка сказала, що досить оббріхувати чесних адвокатів, чесних директорів адвокатських фірм і так далі. Вказана заява є в матеріалах кримінального провадження, вона її написала, але потім бідненька не витримала того, що ці колаборанти бігають за нею, вимагають у неї, щоб вона давала завідомо неправдиві покази проти мене, тому вона написала офіційну заяву, аби, як то кажуть, її більш не чіпали. І в цій заяві написала слідчому всю правду, як воно є. Чи давала вона комусь якісь кошти, чи не давала. Давайте разом зачитаємо вказану заяву.
Вінницьке районне управління поліції, вулиця Пирогова, 4, дізнавачу сектору дізнання Єлизаветі Овсієнко. Шановна пані Єлізавета, подаю відповідь згідно повідомлення номер 3440/200/ від 21.02.23 року. Не визнаю себе потерпілою у кримінальному провадженні номер такий-то від 21.11.22 року. Пояснення надавали по телефону під час розмови з вами. Я пояснюю тим, що я не наймала і, звісно, не оплачувала юридичні послуги по справі вище згаданої. Логічний висновок один. Яким чином шановна Єлізавета Ви написали статус потерпілої по вашій заяві щодо мене. З повагою, Стецюк Інна. Місто Гайсин, 24 січня 23 року.
Гандони вони, короче, гандони.
От і виникає запитання, чому Коломійко Юрій з міста Гайсина, друг Кирила Стрімоусова, слава Богу, вже мертвого, так вирішив оббрехати і надавати завідомо неправдиві покази, начебто то його кошти, він спочатку про це говорив, а потім дав офіційні покази під кримінальне провадження, до речі, відкрите за його заявою, в якості свідка, де написав, що гроші вже давала Стецюк Інна. Ви читали заяву Стецюк Інни разом з нами. Якщо ви подивитесь наші попередні відео, ми вже давно вам про це говорили. Ми розповідали вам, хто такий насправді Юрій Коломійко, як він в Гайсині розпалював міжнаціональну ворожнечу, як він топив за руський мір і так далі.
Сегодня у нас в гостях Юрий Коломийко. Юрий, привет. Я надеюсь, тебя слышно. Ты в эфире. Поприветствуй всех.
Да, всем привет. Из Гайсина, вольный журналист, журналист Стремоусова.
Усім привіт! Це відеозвернення у статусі журналіста Таврія Ньюс я хочу зробити востаннє.
Але деякі жителі міста Гайсина чи то не хочуть бачити очевидного, чи то просто тому, що це їх одномістянин, чи там односелець, як там правильно. Хоча ті ж самі люди з Гайсина постійно нам пишуть в особисті повідомлення, як і ця Стецюк Інна, бідненька, не витримала тиску колаборантів і вирішила розказати усю правду слідчим органам. Про те, що Юрій Коломійко вже давно відомий як колаборант Кирила Стрімоусова. Так, на початку війни він затих, але затих, друзі, тільки через місяць після того, як Кирил Стрімоусов оголосив, що він колаборант в місті Херсоні і публічно проголосив Херсонську Народну Республіку і показував російський прапор у себе за спиною. Ось так. То де цей місяць був Юрій Коломійко до сьогоднішнього дня невідомо. Відповідного навіть відео він також на своєму каналі не зняв. Більше того, в Юрія Коломійка є брати, ми про це також розповідали, які живуть в Росії. Ми усю цю шайку викрили, саме тому, друзі, як ви бачите, для того, щоб хоч якось виправдатись від своїх злочинних колаборантських дій, вказаний персонаж вирішив оббрехати, начебто він комусь давав якісь кошти. І, як виявилось, ви самі все прочитали. Ми завжди говоримо, друзі, правда, вона вигідна тільки потім. Вона ніколи не вигідна в момент сказу. Коли ми розповідали, що це все брехня, багато нам хто не вірив.
Але зараз правда вскрита вже в офіційних документах. Не просто десь там хтось сказав, а в офіційній кримінальній справі, де Юрій Коломійко наговорив собі ще на дві статті. І в найближчий час проти цього персонажа буде відкрито ще декілька кримінальних статей, адже він зараз є фігурантом певних кримінальних проваджень, про які ми не можемо розповідати публічно. В найближчий час, друзі, ви все будете знати і все побачите. На усе свій час. Завжди майте голову на плечах, завжди аналізуйте офіційні документи якось зараз і запитуйте офіційні документи, а не ведіться на колаборантів, які тимчасово затихли, тому що колабораціонізм – це генетична хвороба, і колаборанти ніколи не затихнуть. Запам'ятайте, це всього лишень тимчасове явище. А Юрія Коломійка в найближчий час, як і інших колаборантів, чекає одна єдина участь. Жінка його втекла в Польщу, тому що в неї є беззаперечні докази про те, що Юра Коломійко може бути причетний до наведення ракет, в тому числі по місті Вінниці, з міста Гайсина. Вказана інформація перевіряється. В майбутньому ми обов'язково будемо розповідати про це. Також маємо надію, що Валентина Коломійко, вже колишня дружина друга Стрімоусова Юрія Коломійко, все-таки колись згадає, що в неї є діти, і аби карма не зловила їх за гріхи її колишнього чоловіка, все-таки розповість Україні про діяльність свого колишнього Юрія Коломійко, бо знає вона про нього дуже багато. І таким способом вона зупинить антинародну діяльність цього персонажа і карму, щоб її діти не відповідали за вчинки свого, на превеликий жаль, не дуже порядного батька. І запам'ятайте, в нього на руках дитячої крові, як і усіх інших колаборантів, дуже і дуже багато. Бо не треба особисто когось знищувати. Достатньо бути поплічником Кирила Стрімоусова, який зрадив Україну, а Юрій Коломійко після зради публічної, до речі, цілий місяць чекав в місті Гайсині, а куди ж прийдуть орки. І вже коли орки були вибиті з-під Києва, Юрій Коломійко знімає ось це відео, де він отрікається від Кирюші.
Усім привіт! Це відеозвернення у статусі журналіста Таврія Ньюс я хочу зробити востаннє. Був час до війни, та настав час під час війни, і я маю надію, що буде час після війни. Я був Журналістом інформаційного агентства Таврія Ньюс, директором якого являється Кирило Стремоусов, проросійська риторика якого стала сьогодні особливо небезпечна для мене, як для корінного українця. Хочу звернутися до нього, до Кирила. Кирил, я зрозумію твої дії тільки в тому випадку, якщо окупант взяв твою сім'ю у заручники. Хочу попередити усіх журналістів цього інформагентства. Зрозумійте, що відбувається, не грайте на руку оркам. Всім охочим позлословити, залишаю коментарі відкритими, але пам'ятайте, все, що набажаєте мені, будете мати самі. Такий закон.
Боже, яке кончене!
Да, всем привет. Из Гайсина, вольный журналист, журналіст Стремоусова.
Зверніть увагу зараз, який він радий, що він журналіст Кирила Стрімоусова.
Журналіст Стремоусова.
Бачили, як посміхається, яка радість! Висновки робіть самі. А колаборантам місце тільки в одному – це в ящику. Усі колаборанти мають бути знищені з території України. Україна все одно переможе, а колаборантам геть з України. Бажано в мішках, бажано в рашу до своїх. Слава Україні!